Ну, провалено, звісно, річ, кожного дня фактично ми втрачаємо частку нашої території, яку потім доведеться відвоювати. Знов ми будемо за це платити життями наших захисників, наших героїв. Ніякі домовленості дипломатичні не звільнять окуповані території, виключно сила. І mm -hmm. що стосується переселенців, ну, на жаль, це правда, і як казав. Я, я не хочу обманювати людей. і, і Треба знати правду, якою б вона гіркою не була. Росія буде продовжувати тиснути на Україну. Більш того, мені здається, що в січні, а можливо, навіть і й в січні-лютому, тиск буде збільшуватись. Отже, кількість обстрілів і руйнацій буде збільшуватись. Відповідним чином буде зростати. Кількість вимушено переміщених осіб.